Держава виконує і так багато дуже складних завдань, і ну, ми і є держава так само, і ми допомагаємо просто чим можемо, беремо на себе там дуже важливу частину роботи, да, і розвантажуємо.
А, вон я лежу тут как Это ж э, аристократический мизинец, э, потому что у меня ж э, там осколок был в руке вот здесь. Вот. И он, получается, перебил там нервы, сухожилия, и теперь я когда что-то беру, у меня мизинец торчит. Это не потому, что я так э, там стакан держу, потому что так хочется, это просто так получается. Но я шучу, что это аристократический мизинец, да. Дякую вам. Я шучу, что типа я что, на инвалида похожий, чи що?
Сейчас едем забрать еще двоих бойцов, завести на реабилитацию. Э, сейчас сначала за одним, потом второго подберем, завезем на реабилитацию. Потом я уже к своему протезисту съезжу, пока ребята занимаются. Мне подкорректировать нужно протез. И там уже после этого ехать забирать их с реабилитации. Ну, ребята в среднем по три-четыре часа в день занимаются. У каждого индивидуальная программа идет. Потому что у кого там нога, у кого рука. Уже там после первых нескольких дней уже видно результаты. Шесть дней в неделю они работают, шестой день. Там уже день релакса идет, массажи, процедуры всякие легенькие. После этого они начинают уже усиленную физподготовку. Это уже в другом реабилитационном центре. И постепенно наращиваются физические нагрузки. Э, Эта реабилитация идет уже как э, прямо с больницы можно забирать ребят. Она как разработка, ускорение заживления ран. И здесь они двадцать восемь дней находятся. А на той реабилитации, которая уже идет физическая после этой, там курс э, еще больше, там порядка трех месяцев они заниматься могут, чтобы Да.
Туда?
Сейчас я тут подам костыль.
Не знаю, це просто якщо починає прострілювати нерв, це означає, що він починає проростати. А може зони чутливості не збільшуються? Збільшилась, так? Да?
Ну, в цій зоні, що не відчував, нічого не відчуваю, а біля тут, да.
Починає проростати трохи, так? Да?
Да, да, тут я раніше не відчував.
Ось тут є?
Да, так, зараз.
Сильно?
Ну, нормально.
А, ну, першочергово патронатна служба була створена для того, щоб займатися саме пораненими, опікуватися їми в шпиталях, коли вони попадають з лінії фронту, поранені попадають в перші шпиталі, і там одразу приступає до роботи патронатна служба, допомагає медичному персоналу, спілкується з лікарями, ми доглядаємо за пораненими, ми слідкуємо за тим, щоб їх вчасно переводили з одного лікарського закладу в інший, або вчасно, якщо їх виписують, щоб вчасно почалася реабілітація, підбираємо такі реабілітаційні заклади. У нас дуже за вісім років велика база щодо реабілітаційних центрів та лікарів. Ми налагодили зв'язки по всій країні і за кордоном також щодо не тільки реабілітації і лікування. Координуємо всі дії з структури, в яких служать наші азовці. Це і Збройні сили, Національна гвардія насамперед, Головне управління розвідки, Сили спеціальних операцій та інші структури, де створені наші підрозділи.
Я, я в процессе, я хочу новый миномет. Ну, типа, ну придется самому делать, бо я не нашел, короче. И вот то бог такое не делает.
На eBay немає, да?
Ну, тем более. Не, там, там, там придется и мины самому делать, и все. Ну, типа, ну, ну, не, не критично. Так удобно, прибежал в рюкзачке на позицию, короче, рюкзачок скинул, короче, присел, у тебя, получается, колено открылось, у тебя сразу пятка, э, типа, делает этот, э, в землю откат, ну, типа, отдачу, и все. Во!
Типа, понял, все залізолюб.
Не-не-не, да, просто надо присесть.
Ляг. Вот, упал из колена.
Но не, отдача придется.
Ну, так понял, садишься.
Надо, чтобы в землю. А, и, и, а, и так?
У нас вже двоє чи троє хлопців поранених, які почали працювати в патронатній службі. В майбутньому вони планують повернутися на, на фронт, але поки вони ще не зовсім добре пораються, наприклад, якщо це протез нижньої кінцівки, і якщо це висока ампутація, то це дуже складно. Найпростіше їм соціалізуватися, інтегруватися назад в В життя військовий підрозділ – це працювати водієм, і це якби виглядає так, це не просто водій, який розвозить хлопців, а це ще як і побратим, і психолог, і як провідник, як реабілітолог, який вже пройшов весь цей шлях, і він знає, і як треба ставитися важливо там серйозно до реабілітації, він налаштовує хлопців, так само може рекомендувати, підказувати або допомагати з оформленням всіх необхідних документів, які пов'язані з інвалідністю. Коротше, роблять все, що, все, все, що можуть, все роблять, всім допомагають, і ну, їм дійсно набагато простіше, коли вони спілкуються між собою і один одному допомагають.
Не-не-не, я еду за тобой. Еду за тобой, через пять минут буду. Можешь спускаться. Уже ребята звонят, ну что, где ты? Ну, в целом ребята хотят заниматься, все хотят поскорее вер- восстановиться, вернуться в строй. Надо им с этим всем помочь. Э, ногу я потерял третьего марта. Это был Ворзель возле Бучи. И десятого мая я уже стал на протез. Это был первичный протез, как он еще называется, тренировочный. Поначалу ходил с двумя костылями, потом с одним. То есть, потому что, чтобы привыкнуть и вообще понять, ну, как заново учишься полностью. Для каждого бойца нужна колоссальная сумма денег, чтобы восстановить его, чтобы человек полностью восстановился и вернулся в строй обратно. Деньги, время, пять-шесть дней в неделю заниматься. Тогда уже можно достаточно укрепить свою ногу, чтобы стать на протез и, ну, не чувствовать дискомфорта. Но это все нужно делать, потому что эти ребята действительно получили травмы именно в бою. Сейчас мы обязаны им помочь.
Так, нагрузку. Что у меня, типа, остался целый мозг, есть, есть один глаз и почти целые руки, типа, то, в принципе, я, ну, я сейчас работоспособен, то есть я, я делаю то, что я могу делать, там, в принципе, техникой как занимался, так и занимаюсь, то есть ничего в этом плане не поменялось. Так что сидя я вот как раньше мог сидеть, что-то делать, примерно так же и сейчас. Да, глаза одного не хватает, вопросов нет, очень сильно не хватает, но ну, плюс-минус сойдет.
Вот, без руки было бы сложнее, я думаю. Хотя тоже там бионические эти руки, они там имеют свои плюсы. Э, Сегодня увидел, что э, те, у кого бионическая рука, они могут с микроволновки тарелочку доставать и не обжигаться. Есть свои плюсы.
Конечно, у нас сроки минимальные, но а, его вот сегодня, да, то есть нужно проверить. Отлично. Значит, смотрите, в момент, когда вы нагружаете ногу, мышцы, ягодицы, это напрячь.
Одним з основних обов'язків, які були покладені на патронатну службу, це організація поховань і супроводження потім батьків загиблих, допомога з оформленням документів щодо статусів, виплат і інших пов'язаних з цією важкою подією речами. Також там моральна, матеріальна підтримка. Коли потрібно, ми звертаємося до психологів, щоб вони допомогли родині. Ну, так само ми і сповіщаємо про загибель хлопців.
Найважчий процес насправді це документація, це акти розслідування в частині, це В Л К, це усі ці марудні такі заняття, яким не хотілося б нікому, напевно, займатися, тому що це все бюрократія, воно займає дуже багато часу, дуже багато нервів. Ми маємо зараз величезну проблему саме з тим, що загиблі бійці на Азовсталі, більшість з їх родичів не отримали сповіщення про загибель військовослужбовця. Ми розуміємо, що це обставини, які були саме на Маріуполі, на Азовсталі, що там не усі тіла ще вивезені і по закону не можна видавати, власне, сповіщення про смерть, якщо немає тіла. І там це все дуже закручено, перекручено, ми намагаємося виходити з цього постійно, нам та сама частина йде на зустріч, ми батькам там формуємо якісь довідки, намагаємося їм допомагати фінансово в плані те саме організація поховань, там ту саму кремацію оплатити або якісь поминальні обіди. Тобто ми ці всі моменти намагаємося брати максимально на себе, щоб родина не приймала всьому, всьому участі, щоб вони просто могли а, прийти і достойно попрощатися зі своїм рідним. Ну, тобто от вся, вся організація цих процесів, власне, є на патронатній службі, на нашому відділі, який займається похованнями і загиблими.
За твою славу! За твою славу! За твої святі ідеї! За твої святі ідеї!
Ідентифікація тіл – оце, напевно, в нашій роботі морально і психологічно найважче, тому що коли проходять евакуації по обміну, ми Перші є на місці разом з поліцією, тобто, ну, поліція все фіксує, ми робимо фотофіксацію, тобто ми відкриваємо ці е, мішки, ми оглядаємо повністю бійця, е, тіло бійця, дивимося, чи немає чогось в кишенях, чи є якісь особисті його речі, документи і так далі. Тобто ця вся робота також покладена на нас. Для чого ми це робимо? Е, для того, щоб на всі сто відсотків бути впевненими, що ми е, отримали наших бійців в цій евакуації. Їх приходить дуже мало по обмінах, на жаль. От був обмін сто шістдесят на сто шістдесят перший, там було близько п'ятдесяти азовців. Як ми це визначили? Хлопці були в формах полку Азов, або були шеврони, або були татуювання, у нас є база татуювань, або ж були а, якісь документи про них.
І ми вже на первинному етапі стараємося допомогти якнайшвидше зробити опізнання, коли ми отримуємо загиблих, яких привозять із, в основному з Маріуполя та околиць, ну і з Азовсталі, звісно. Робота така доволі важка, і коли смерть настає на полі бою і хлопці евакуюють побратима, то тоді, на нашій, коли це стається на нашій території, то зрозуміло, наприклад, батьки завжди хочуть поскоріше побачити останній раз дитину, питають, коли ви зможете привезти якнайшвидше, і ми якнайшвидше робимо поховання. А в цьому випадку ми іноді реально не знаємо, що відповідати батькам, тому що ми не можемо гарантувати, що взагалі, що взагалі щось вдасться поховати. Пам'ять має, пам'ять про наших полеглих героїв має надважливе значення для України, для української історії, майбутньої, для наших дітей і для того, щоб те, що відбувається зараз, більше ніколи не відбулося в нашій державі. Дівчат наших чекаємо. Можливо, і хлопців, ще точно не знаємо, але дівчата точно будуть. Кількість поки невідома, ну не дуже багато. Але все одно, хоч одна дівчинка, це вже гарно. Це вже перемога. З тим, як ще паралельно ми зустрічаємо і реабілітуємо, лікуємо наших хлопців з полону. Ми разом з омбудсменом, з Національним інформаційним бюро, координаційним штабом з звільнення полонених відпрацьовуємо такий най, скажімо так, оптимальніший варіант роботи і зустрічі полонених, щоб одразу вони потрапляли в комфортні умови.
Бо перші, ну, перші обміни, вони були такі сумбурні, бо йшли, ну, поки ще якби структури друг до, одна до іншої не, не, скажімо так, не, при, не притерлися. Все, все на себе взяла тоді саме найважче, це евакуацію, взяла на себе Збройні сили, і ми вже підключилися в містах, куди привезли полонених в крупних прифронтових містах. А зараз ми вже співпрацюємо напряму, ми приїжджаємо на місце обміну і одразу забираємо полонених і веземо в уже профільний лікарський заклад, бо вони всі, не в залежності від того, чи були вони поранені, чи не були вони поранені, вони всі потребують медичної допомоги, і е, у будь-якому випадку вони всі мають контузії, просто всі. А ми вже знаємо е, приблизно, з якими діагнозами нам е, предстоїть працювати, і забираємо, ми вже готуємо місця, е, лікарі вже чекають, і ми одразу одним транспортом з місця обміну віз-, е, стараємося зробити так, щоб вони одразу попадали в лікарню в комфортні умови, минуючи, е, наприклад, якісь проміж-, про-, проміжкові етапи евакуації, бо це не потрібно, це виснажує. Тому е, наразі ми виробили такий от, е, м, алгоритм праці, і от сьогодні саме чекаємо наступний обмін і будемо їхати одразу е, з дівчатами, яких привезуть. Сподіваюся, що все буде добре. Одразу поїдемо в хороший медичний <laughs> заклад з комфортними умовами. Я якби як в течії себе почуваю, але робота важка. Ну, просто треба триматися, тому що, ну, якщо ти не будеш показувати там своїм прикладом, ну хоча б просто треба просто триматися, мати сили для того, щоб вправлятися з цими всіми питаннями. І справді я працюю ж не одна, у нас зараз дуже великий склад, у нас майже сорок людей в патронатній службі. І зараз, коли почалася така масштабна кампанія, то, звичайно, до нас приєдналося ще більше дівчат і хлопців. Ну, взагалі, це все або родичі наших хлопців з Азову, мами, дружини, дружини загиблих, дружини полонених.
М, Це навіть е, наші діти, які вже повиростали, які ще ходили в табір «Азовець». Ну, у нас дуже сильна команда, тому, може, я виглядаю такою завжди, ну, е, ну, скажімо так, не настільки замученою, наскільки б можна було виглядати при такій роботі, тому що нас дуже багато. У мене дуже хороша підтримка, дуже просто, ну, я мо-, от я точно знаю, що я можу покластися на цих людей і, в принципі, якщо, не дай Боже, там щось зі мною станеться, все одно служба буде працювати, бо вона вже просто, ну, цей механізм його не зупинити.